Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас була ось така машинка, це Volvo X C шістдесят D чотири дві тисячі двадцятого року виробництва автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок п'ять кіловат, сто дев'яносто сім кінських сил, автоматична коробка передач, ціна тридцять тисяч дев'ятсот сорок євро бруто, ен де ес також є. Пробіг автомобіля вісімдесят одна тисяча сімсот кілометрів. Машина поїде в Україну. Для нашого замовника в Україні ця машина, яка продається в Німеччині на секунду по низу ринку, стане тридцять сім з половиною тисяч євро з розмитненням, з доставкою, з послугами, з усім. Це, можна сказати, дійсно низ ринка за таку комплектацію. Я зараз вам поясню. І також за таку ціну. Що в нас є? Проїхали сьогодні ми чотири з половиною години, триста п'ятдесят кілометрів, куча серпантинів, но воно того було варто, щоб купити цей автомобіль. Зараз закінчили вже діагностику комп'ютерну, тест-драйв також зробили, провірили лакофарбове, відправили всі відео з зовнішнім внутрішнім станом нашому замовнику і очікуємо рішення від нашого клієнта. По комплектації у нас максимальна передня оптика, лобове з підігрівом, камера зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі, датчики мертвих зон. На ось таких от вона дев'ятнадцятих дисках оригінальних, ніде не покоцані, не поцарапані. Континенталь гума, гарний стан, кінець двадцять четвертого року, в синьому кольорі, B чотири. Камера заднього огляду у нас також присутня, так виглядає автомобіль по задній частині. І чому ми купуємо цей автомобіль, а він продається в Німеччині з таким пробігом, з такою комплектацією по низу ринку, як я вже в початку відео сказав, от з таким мінімальним пошкодженням. Тут є ось така от полоса на крилі і трошки на дверці. Бачите, воно блікує трошки, да? Але благо воно до метала не процарапано, просто така от м'ятина. Я підозрюю, що їхав якийсь велосипедист і ручкою споча-, случайно зацепив, і от вон нарисувалася така от вм'ятина. Відповідно, ціна цього автомобіля вона є по низу ринку, але така вм'ятина, вона устраняється в Україні технологією Пе Де Ер. В принципі, нічого кримінального в цьому нема. Другий момент, чому цей автомобіль ще продається по низу ринку, тому що машина як приїхала, так вона, можна сказати, і продається. Тобто не підготовлена, не почищена, вся в пилюці. Але хімчистку зробити, в принципі, царапин по салоні немає. Хімчистку зробити, буде дуже гарний стан. Руль, можна сказати, як новенький.
Пробіг вісімдесят один сімсот шість кілометрів, навігація, мультимедіа, CarPlay, це все понятно в базі. Ось така хресталева ручка переключання передач, чорна стеля у нас по комплектації, одне скло. Ззаді також потрібно це все почистити, помити, похімчистити. І буде, в принципі, можна сказати, дуже-дуже гарна, симпатична машинка. Ззаді у нас багажничок з електроприводом. Тут трошки не дивіться на безпорядок, я це все розбирав, щоб подивитися автомобіль, оглянути. І машина з перших рук, хочу сказати, їздив німець. Німець був допотошний. Обслуговував автомобіль кожних п'ятнадцять тисяч кілометрів. І всі Т О були зроблені на Volvo. Зараз я вам це продемонструю. двадцять перший рік вісімнадцять тисяч, двадцять другий рік, рівно через рік, тридцять дві тисячі, все на Volvo. Далі маємо сорок дев'ять п'ятсот, сьомий місяць двадцять третього року на Volvo, шістдесят сім тисяч двадцять четвертий рік на Volvo. І от останнє Т О вісімдесят одна тисяча сімсот шість кілометрів, сьомий місяць двадцять п'ятого року теж на Volvo. Машинка обслуговувалась, можна сказати, кожних п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч кілометрів. Тому це дуже великий плюс, оскільки, як ви знаєте, що дизельні мотори мають регламент обслуговування заміни мастила раз в тридцять тисяч. Тут воно мінялося раз в п'ятнадцять, раз в вісімнадцять тисяч, не більше. Дуже класно. В принципі, по низу ринку це, можна сказати, ідеальний варіант. Зробити хімчистку, можливо, зробити полірування автомобіля, щоб довести косметику до ідеала, вирівняти ті вм'ятинки ззаді, і буде гарний автомобіль радувати свого власника. Всім гарного дня, всім до побачення.